Техногенна катастрофа – термін до болю відомий українцям. Після Чорнобильської аварії ми не лише дізнались, що це таке, а й побачили страшні наслідки. Під час війни ризики техногенних аварій та катастроф зростають, адже існує додаткова загроза – влучання ракет, Б П Л А чи уламків в об'єкти підвищеної небезпеки. До того ж, країна-терористка постійно використовує ядерний і радіаційний шантаж. Тож варто бути обізнаними, в разі чого інформацію черпати лише з офіційних джерел.
Оповіщення в нашій країні покладено на органи виконавчої влади, тобто в нашому випадку це обласна військова адміністрація, місцеве самоврядування, тобто це міські виконкоми, і на Державну службу надзвичайних ситуацій та на підрозділи Національної поліції. Саме ці чотири структури є основними у сфері оповіщення населення про виникнення надзвичайної ситуації, в тому числі і той, яка пов'язана з радіаційною або хімічною загрозою.
У Вінницькій громаді про загрозу попередять спеціальні сигнали. При хімічній небезпеці лунатиме звук церковних дзвонів. Про радіаційну небезпеку сповістить дзвін в набат. Однак жителі області чутимуть звичайний сигнал про повітряну тривогу.
Буде відповідний сигнал по системі оповіщення. Крім того, буде мовне повідомлення. В цьому повідомленні буде звертатися увага мешканців саме на радіаційну або хімічну загрозу. Далі буде текст про порядок дій. Мешканцям вже потрібно слідкувати за повідомленнями по радіо або по телебаченню.
Як розпізнати загрозу, якщо ви у місці, де не чути системи оповіщення? Основними ознаками хімічної небезпеки можуть бути вибухи з подальшим загорянням, несподіване масове ураження тварин та рослинності, погане самопочуття, ймовірна поява різких сторонніх запахів та крапель диму чи туману яскравих кольорів. В залежності від характеру загрози, інструкції щодо подальших дій будуть різними. В будь-якому разі найнебезпечніше залишатись на вулиці, тож слід прикрити органи дихання та прямувати до приміщення. Вимоги до укриттів у разі різних техногенних загроз теж різні. При радіаційній має бути ізольоване приміщення з мінімальною кількістю вікон та товстими стінами. При хімічній загрозі укриття теж має бути ізольованим. Однак, якщо стався викид хлору, слід обрати якомога вище місце, якщо ж аміаку, навпаки, якомога нижче.
На жаль, не всі наші укриття на сьогоднішній день можуть забезпечити герметизацію, особливо якщо ми говоримо про найпростіше укриття, тобто про переобладнані підвальні приміщення, вони герметизації не мають.
В цьому випадку як, е, краще, звичайно, перебувати вдома.
Перше, що необхідно зробити вдома – щільно зачинити всі вікна та двері. Додатково їх можна загерметизувати скотчем чи іншою клейкою стрічкою. Обов'язково вимкнути всі вентиляційні прилади та кондиціонери і чекати подальших інструкцій від органів влади.
Тобто, якщо додому повертається один із членів родини, то весь одяг, який був на ньому, да, має бути знятий ще там от в коридорі, упакований, знову ж таки, в якісь речі, да, і е, після того, як він заходить в приміщення, обов'язково має бути душ, як мінімум. Да. Тобто ми стараємося змити по максимуму е, оцей пил, який буде осідати скрізь.
Заздалегідь слід подбати про те, щоб вдома був запас продуктів та води для кожного члена родини, а також домашніх улюбленців. Про всяк випадок підготувати тривожну валізу. Окрім найнеобхідніших речей, у ній мають бути документи, гроші та аптечка.
Перша аптечка має бути невелика, компактна і максимально функціональна. Окремим е, таким елементом мають бути специфічні ліки для вашої родини. Тобто, якщо є в когось із родини алергічні реакції, гіпертонічна хвороба, інші якісь захворювання, які е, будуть потребувати саме лікарських якихось засобів, має бути невелика кількість оцих е, ліків заздалегідь вкладена в аптечку.
А ще важливо все правильно запакувати.
По можливості, да, якщо ми говоримо про хімічну якусь загрозу, радіаційну, щось, що легко може бути оброблене. Це або спеціальні сумки, або звичайні е, сміттєві пакети, в які ви можете теж швидко упакувати те, що ви хочете залишити цілим. Документи у нас зберігаються теж в пакеті.
І хоч реальна загроза існує, експерти заспокоюють, навіть при наймасштабнішій аварії на Запорізькій АЕС у Вінницькій громаді та області серйозного радіаційного забруднення не буде. Відстань від станції до нашого міста вдвічі більша, ніж до Чорнобиля.
Забруднення не буде становити смертельну загрозу, тобто це не буде надвисоких концентрацій цих речовин, але буде час для того, щоб спрогнозувати наслідки цієї аварії, щоб оповістити населення, куди можна дійти забруднення, і рекомендувати вже реальні дії по захисту цього населення. Все-таки в мене ну, є підозри, що вони можуть
Найголовніше під час надзвичайної ситуації – зберігати холодний розум, не панікувати та слідувати усім вище зазначеним інструкціям.
ну, що застосовують? з чотирнадцятого року обслуговування призупинено.
Оксана Боржемська, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Спеціально для програми «Постфактум».